Ох, щойно кричав на цілий ліс. Мене переслідує прокляття 84-го піхотного полку. Ну що, приготуйтеся до срібної монетки. Круглесеньке, білесеньке. Погляньте. Лежить вона, лежить. Все свято, друзі, відбувалося у бліндажі, тому що лише зайшов бліндаж. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого зимового, морозного ранкового лісу. І сьогодні ми шукаємо на позиціях Першої світової війни. Будемо розвідувати нові місця і будемо вивчати побут солдатів у цей час. Всі знахідки обов'язково вам покажемо. А тим часом долучайтеся до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. Ось такі, друзі, гарні позиції на пагорбі. Поряд дорога, якою користувалися і в ті часи, тому що на дорозі є сміття по Першій світовій війні. І в мене такий перший сигнал, можна сказати. І це артефакт. Ось це верхів'я від гранати австро-угорської по Першій світовій війні. В народі це літаюча кукурудза. Ну, це суто залізо. От, суцільне. Це не детонатор, не дистанційна трубка, просто ось така закрутка. Ось така річ. Металобрухт, одним словом. Але це слід. Слід, що тут солдати щось робили та щось крутили. Хоча це не передові позиції. Хтось, друзі, копав ямку і у відвалах я помітив щось біленьке. Спершу подумав, що це порцеляновий гудзик, але ні. Цікавий артефакт. Ось погляньте. Гадаєте, що це таке? А ось так. Це лампочка, друзі. Лампочка від кишенькового ліхтарика, але ось з отвором вже. Бачите? Ось такий артефактик. Перша світова війна. Ось в цей період були такі лампочки у ліхтариках. Там вдалині камрад копається, знайшов десь декілька пляшок, 3 чи 4, як я йшов, але не розписані. Я йшов по ось таких бліндажах, і на брустері бліндажа в мене сигнал, це були консерви, але в консервах, поміж консерв були і пляшки. Ось такі пляшка одна з-під вина.
Жодної літери тут немає. Пляшка друга з-під вина теж жодної літери немає. Ось така була пляшка. І ось тут навіть корок такий олов'янистий був. Ось. І малесенька пляшечка. Здається, більше нічого немає, я трішки обкопав. Не знайшов більше. Ну ось тут. Так що ось такі справи, можна і знайти пляшки, якщо гарно шукати, гарно копати. Ну, я сьогодні ходжу лише з металошукачем, так що можу знайти лише на сигнал їх. Щойно знайшов такий сигнал фольги. І в принципі це фольга, але цікава. Погляньте, що це таке? Це корочок. Олово або олов'янистий сплав. І погляньте, такий герб на цьому корочку. Ну, але, здається, не Бачевських. Ну, такий артефакт. Але приємно і цікаво. Хоча пляшечок розписаних ще не знайшли. Камрад викопав яму, там було десь 5 чи 6 пляшок. Всі цілесенькі, але всі просто з-під вина. Викопав поряд яму, і там було дві побитих пляшки, і всі з-під пива, гарні, розписані, <laughs> розмальовані. Така доля, такий фатум. Він ще там продовжує копати, казав, що є пляшки, подивимося. Якщо щось гарне накопав, звісно, вам покажу. Камрад же копав в надії, що в нього штовх Бачевського і майже Бачевського, але це звичайний штовчик, не розписаний. Була етикетка. Ось, але, мабуть, не Бачевський. Гарна пляшечка, гарна форма, але, на жаль, на жаль, жодної, жодної літери. Поки що не щастить, все, що розписане, то бите. Ось такі справи. Отже, друзі, ось такі биті пляшечки були. Ось пивна пляшечка. Бачу, Брауберей, мабуть, було. Адольф, пивоварня Адольфа. І це інша пляшечка. Погляньте, тут же з гарнесеньким малюнком. Не знаю, що це за пляшечка була, але була розмальована. Теж пивна. І ось горло від якоїсь пляшечки. Не знаю від якої. Ну, все пиво, але, на жаль, на жаль, бите. Переїхали, друзі, ми на іншу локацію. Сподіваємося, тут буде більше знахідок. І лише вийшов з машини. І в мене потужний сигнал. І що це? Це, як ви бачите, саперна лопата, Австро-Угорщина. Та ще й в досить нормальному стані. Ось погляньте.
Ось така, що і клеймо може бути, якщо воно тут є. Ну що ж, артефакт. Я копав, то ще були цвяхи якісь. Можливо, тут смітник. Зараз попробую пропікати ще і обкопати. Ну, вже цікавіше, цікавіше, коли є саперна лопата. Ох, щойно кричав на цілий ліс. І не з радості. Ну, справді відчуття змішані. Тому що я знайшов капана Абцайхена і рідкісного капана Абцайхена, але мене переслідує прокляття 84-го піхотного полку. Пам'ятаєте, недавно, можливо, місяць, трішки більше ніж місяць тому, я знайшов капана Абцайхена 84-го піхотного полку з орлом і відрубав орлу крило. І що ви думаєте? Погляньте на це. Я знову відрубав орлу крило. Я не знаю як, я так обкопував. І все одно. Ну насправді, швидше за все, я не обрубав йому крило, а витягував з-під коріння. І воно ось так вивернулося і відвалилося. Ось такий Капенапцайхен, рідкісний, 84-й полк, піхотний. Але скажу так, він був в болоті, і ось тут, бачите, сипеться. А якщо його почистити, він ще більше обсипеться. Ну, але все одно, чому я не міг його просто цілесеньким викопати. Спершу навіть не думав, що це Капенапцайхен, тому що він був залипший в такий чорний ґрунт, але потім подивився на ось цю річ і подумав, наче голкоприймач. І знаєте що? Так, подивився, а форми ще ж він такої не має. Подивився, а це Капенапцайхен, 84-й піхотний полк. Що ж, знову буду реставрувати, а що зробити? Ну, так, він не в такому гарному стані, як попередній, але все ж таки це рідкісний капан. Так що я задоволений, навіть в такому стані. Ось там, друзі, був Капенапцайхен, 2 метри, менше ніж 2 метри, знову сигнал. І в мене монетка. Так, в мене монетка. І гадаю, що це 2 гелера, тому що, подивіться, вона гнила, та 2 гелера. А можливо не гнила, просто така залипша. Ось Капенапцайхен теж був такий залипший, але форми він не мав. 2 гелера, 100% по розміру. Ну, хоча зараз почищу, щоб 100% переконатися. Ось, друзі, це 2 гелера, монетка вже сипеться. Ну, пам'ятаєте, я медаль знаходив. Ось так і сипалась саме ця медаль. Здається, тут ще я не копав. Ну, я 100% тут не копав і тут ніхто ще не ходив. Але це дуже в долині заболоченій. Ось берези всякі, вільхи.
І тут багно. Тому і стан знахідок такий собі. Хіба що срібні капена апцайхени шукати і срібні медалі, ну і срібні монетки. Подивлюся, тому що сигнали є, і ось бачите, два підряд сигнали, монета і капен апцайхен. Ще мають бути тут, друзі, капени апцайхени артилеристів і відмінні кваліфікаційні знаки, тому що гудзики артилеристів Австро-Угорщини тут були. Ось, погляньте, такий гудзик. Не знаю, цинк чи латунь. Можливо, латунь. А можливо, цинк. Ну, теж гнилий. Але я шукаю, тому що на горбочку, де пісочок, там просто сигналів абсолютно немає. Колись були, але вже немає. А ось тут є шанс щось цікаве знайти. Ну що, приготуйтеся до срібної монетки. Круглесеньке, білесеньке. Погляньте. Лежить вона, лежить. Що, дивимося, що за монетка? А це не срібло. <laughs> Це нікель. Але погляньте, в якому стані гарнесенькому. 1895 року 10 гелерів. Ну, бачите, ось цей нікель не гниє. Ось тут. А до речі, в піску він псується, а в болоті ідеальний стан. Та справді ідеальний стан монети. Шкода, звісно, що не срібло, але і це приємно. Краще, ніж гнилі 10 гелерів. Маю 10 гелерів, але не гнилих, білесеньких. Я ще, до речі, одну таку річ знаходив. І спершу я подумав, що це розірваний стакан якийсь, тому що він був геть залипший. А це, мені здається, ніжка від пічки або щось в цьому дусі. Бачите, тут є якесь зображення наче. Ось тут такі вуха. Ось так, мабуть, ніжка була. Ось. А ось тут кріпилась пічка. Пічка, мабуть, була кругла, тому що є ось круглий вигин. Ну, дві ніжки я вже знайшов. Ось так. Ну, на жаль, стан такий собі, цілої пічки немає. Я думаю, що тут велетенський намет був, тому що ці сигнали не глибоко, невеличкий бруствер і все, в принципі. Так що буду шукати, бо монетки і капани є, і потрібно гарнесенько пропікати. В цьому наметі могло багато людей бути. І, відповідно, багато капанів апцайхенів губити. Тут мають бути і срібні копійки 100%, тому що погляньте, вже монетка є.
Ось, і що це за монетка? Сигнал був такий собі. Можливо, гнилих 10 гелерів. Вау, не знаю, що це за монета. Зараз почищу і вам покажу, тому що так не виходить чистити. Це, друзі, теж 10 гелерів, але пізніший вже варіант 1915, 16, 17 років. І погляньте, яка різниця в сплаві. Попередніх було 10 гелерів просто в ідеальному стані, а ці просто в гнилому стані. Орла навіть не видно, майже не видно. Монетка тонесенька. Уявіть собі, всього різниця в сплавах. Друзі, вже акуратно випікував, навіть не копав, пінпойнтером випікував. Думав, що це капенапцахен, але ні. Ну, а теж артефакт. Ось така кришечка від люльки. Здається, повністю комплектна чи ні? Так, мабуть, люлька згнила. Була дерев'яна і згнила. Ну, ось тут трішки ще позолоти видно. А так, ну, кришка від люльки. Та й кришка від люльки. Курили тут солдати, можливо, і люльки порцелянові губили з Францом Йосифом і Вільгельмом. В моєму списку, друзі, ще одна саперна лопата Австро-Угорщини. Ось, була з деревом. Дерево згнило. Ось так, але вона була і знову ціла. Подивимося стан. Ну, що скажу. Така ще 50 на 50. Ну, вуха їй хтось погнув так добряче. Чи ні? Чи це мені здається? Ні, зігнув хтось вуха. Але все одно саперка. Тепер і саперку знайти не так легко. І я знову корочка знайшов червоненького. І цього разу, друзі, це Ян Бачевський. Ось видненько, добре. Ось такий корок. Зараз попробую лесенько. Та ні, тут же нічого не допоможе. Ось видно грифони. Зверху Ян. Ось так. Львув, Лемберг. Ну, це корок від цієї пляшки зеленої. Ми знаходили вже такі там грифони на цій пляшці. І ось від неї корочок. Він був зігнутий, я його розігнув. І бачите, є така тріщина, отвір. Ось так, можливо, краще видно. Ось Ян Бачевський.
Трішечки краще, але не зовсім. Ну, тому що вже на дворі темно. Але тут мають бути ось ці пляшечки, так що шукаємо. Солдати пили і пляшки викидали. Поряд з корком Бачевського я знайшов цікаву знахідку, а саме австро-угорську кокарду. Ось такого маленького типу. І з вусиками. Та, всі вусики на місці. І кокарда в досить-досить гарному стані. Так, ціленька. І навіть не сильно гнила. Ну, трішечки є корозія, але в загальному супер. Ну, мабуть, солдат так Бачевського написав, що аж загубив кокарду. Ось так. Ну, лайк. Кокарда вже є, і це приємно. Капенапцайхен, кокарда, корок Бачевського, саперні лопати. Сьогодні непоганий коп, до речі. Все свято, друзі, відбувалося у бліндажі, тому що лише зайшов в бліндаж і перший сигнал, бачу, друга кокарда, але це вже інший тип, велика кокарда. Ось така. Ще й в кращому стані, і вона мала би бути не з вусиками, а з вушками. А ні, вона теж з вусиками. Ось один же відлетів. А ні, це не вусик відлетів. Всі на місці. Кокарда гарнесенька. Зараз вам покажу дві зразу, і ви зможете порівняти їхню величину. Ну що, ось можете порівняти. Маленька кокарда і велика кокарда. Кокарда маленького солдата і кокарда великого солдата. Франц Йосиф І, Австро-Угорська імперія. Ось так. Сподіваюся, ще щось знайти. Йду, друзі, до другого Капенапцайхена, мабуть. Вже, друзі, темно, і я увімкнув ліхтарика. І знайшов такий сигнал, потужний, гарнесенький. Думав, все, це вже, мабуть, Капенапцайхен. Але ні. Погляньте. Що це у нас таке? Це Вермахт. Кітельний гак, алюміній по Другій світовій війні. Де він тут взявся? Уявлення немає. Ну, в принципі, під старою дорогою німці могли йти і загубити кітельного гака. Шкода, що пряги не загубили. Але більше по німцях тут нічого немає. От так. Сіли, навіть не їли і пішли. До сигналу, друзі, ще не докопався, але як копав, натрапив на скло і витягнув ось таку пляшечку. Цілесеньку, в народі бітка, але мені здається, що вона синя. Чи це мені лише здається?
Чи вона синя? Така голуба. Я колись синю бітку знаходив. І що тут пише? А що в нас тут пише? А в нас пише 07 ДБ 16. Я гадаю, що 16 це рік. Ось така бітка. До речі, от з таким дном ще не знаходив. Ну що ж, друзі, накопалися ми сьогодні. Капана Апцайхана я знайшов, дві кокарди знайшов, монетки знайшов, дві саперки знайшов, ну і різноманітних дрібниць накопав. Також були пляшечки. Шкода, що нічого розписано, але все ще попереду. Я гадаю, результат непоганий. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Теж в описі до відео і закріпленому коментарі я залишу посилання. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!